Роль жінки змінюється, підсилюється, і ми готові як держава надати всі механізми для того, щоб жінки могли реалізувати себе в будь-якій сфері.
Після голосування парламенту Юлія Свириденко стане другою жінкою на посаді прем'єр-міністра України. Президент Зеленський запропонував Юлії Анатоліївні очолити уряд, і вона прийняла пропозицію. Хоча вона і тезка Юлії Тимошенко, сподіваюся, її робота та здобутки будуть кардинально іншими у позитивному сенсі слова.
Юлічка, дівчинка, тому насправді це те, що треба дуже чітко присікати, це те, що треба, те, чому треба навчати з самого дитинства і як долати ці гендерні стереотипи.
Сьогодні розповім про стосунки Юлії Свириденко з першою леді Оленою Зеленською, її досягнення на посаді міністерки економіки України, яку політику вона збирається впроваджувати, а також про чоловіка, доньку і музичні таланти. Свириденко співає і грає на фортепіано.
Я без тебе й землі, у полоні печалі.
Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Пані Свириденко, на яких підставах ви підписали незаконне подання на антиконституційні сфабриковані санкції проти лідера опозиції, п'ятого президента України Петра Порошенка?
Шмигаль в спідниці. Лояльність, дисциплінованість і виконавчі таланти. От це приблизно однакові риси у неї і у Шмигаля.
Не оминемо ми й теми скандалів та політичних конкурентів.
Пані Свириденко, на яких підставах ви підписали незаконне подання на антиконституційні сфабриковані санкції проти лідера опозиції, п'ятого президента України Петра Порошенка? Якщо відповідно до закону ви не могли отримати жодних даних від фінансового моніторингу, а інші органи жодних даних не надавали. Це називається політичні репресії. Ви готували ці санкції всього 4 години. Тому питання, чому так швидко? Ви отримали це замовлення від Зеленського напряму чи через посередників?
Міністерство економіки як центральний орган виконавчої влади відповідно до повноважень відповідає за формування санкційної політики, за внесення відповідних санкцій на Кабмін. Тому відповідно до процедури ми внесли ці санкції.
Отже, президент України пропонує Юлії Свириденко очолити уряд України і суттєво оновити його роботу. Юлія приймає цю пропозицію і пише: «Вдячна президенту України за довіру і за можливість служити в Україні в цей вирішальний час». Голова держави визначив пріоритетні задачі, які він бачить перед оновленим урядом. Перше – це зміцнення економічного потенціалу України. Друге – розширення програм підтримки українців. І третє – масштабування виробництва власної зброї.
Я розумію, що я буду робити все, щоб ті, хто сьогодні воює, у них було забезпечення, у них була можливість воювати, і це теж дуже сильно мотивує нас робити нашу справу. Надихають, в першу чергу, ті жінки, які на сьогоднішній день воюють, ті жінки, які Добре виконують свою роботу, незалежно від того, де вони працюють, але вони мотивують мене підніматися кожен день.
Отже, спочатку декілька фактів. Юлії Свириденко зараз 39 років. Вона народилася у Чернігові у сім'ї службовців. Батько працював в Чернігівському відділенні Антимонопольного комітету України. Мати обіймала посаду в обласній раді. У 2008-му Юлія закінчила з відзнакою Київський торговельно-економічний університет, спеціальність менеджмент антимонопольної діяльності, і також отримала ступінь магістра. Тривалий час працювала економістом у Києві та в Чернігові. З травня 2015 року радниця голови Чернігівської ОДА. Очолювала департамент економічного розвитку і була заступницею, а потім виконувала обов'язки голови Чернігівської ОДА.
І вона вміє подобатись, зокрема своєю скромністю.
З вересня 2019-го Юлія працює у Міністерстві економіки. За 2 роки вона його очолить, а до цього ще рік пропрацює заступницею керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Працювала у напрямках економіка та фінанси.
Я думаю, що це вибір не тільки Єрмака, як багато хто стверджує, це вибір самого президента. Між іншим, дехто каже, що у неї склалися непогані відносини, навіть добрі відносини з дружиною президента. За нинішніми часами це теж не останній чинник кадрових рішень.
2020 року Юлія часто з'являлася в компанії Олени Зеленської, Володимира Зеленського, Андрія Єрмака та інших високопоставлених осіб. Також вона зустрічала принца Гаррі, який вперше приїхав з візитом в Україну. Свириденко також готувала і підписувала угоду зі Сполученими Штатами Америки про рідкісноземельні метали.
На ваш розгляд вноситься проект Закону України про ратифікацію угоди між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Цей документ – це не просто юридична конструкція, це нова модель взаємодії із нашим стратегічним партнером. Саме так Сполучені Штати бачать основу для співпраці з партнерами. Безпека має йти пліч-о-пліч з економікою. Саме так побудована і наша угода про економічне партнерство з Америкою, щоб були всі можливості для безпекової співпраці.
Основні пункти цієї угоди. Україна зберігає виключне право на користування своїми надрами. Суб'єкт власності і інфраструктури належать Україні. Жодних боргових зобов'язань для нашої країни. Угода не суперечить Конституції, зобов'язанням щодо ЄС та іншим міжнародним договорам.
Президент Володимир Зеленський абсолютно чітко дав завдання щодо цієї угоди, а саме Абсолютна рівноправність сторін та повага до національних інтересів України. Спільне з Америкою управління, спільне з Америкою інвестування в Україну та спрямованість угоди на майбутній розвиток. Саме це ми і забезпечили.
І до особистого життя. Чоловіком Свириденко є Сергій Ігорович Дерламенко. Він керує ТОВ ДКС Груп та ТОВ Дітел, компаніями, які займаються будівництвом, ремонтом, телекомунікаціями і обслуговуванням мереж зв'язку. У 2015-му Сергій Дерламенко балотувався до Чернігівської міської ради від партії «Самопоміч», однак не пройшов. У подружжя є донька Софія.
Для мене родина і моя дитина – це пріоритет номер один, її розвиток, її здоров'я, її самореалізація. Тому, звичайно, коли у нас видається можливість бачитись, ми намагаємося максимально якісно проводити спільний час.
Також у своїх інтерв'ю Свириденко часто густо наголошує на рівних правах між чоловіками та жінками.
В Україні дисбаланс в оплаті праці складає 18,6%. Ми, як Міністерство економіки, запровадили і прийняли стратегію, яка передбачає поступове зниження цього розриву до 13%. Це робота, до якої буде долучено тільки Міністерство економіки, це крос-секторальна стратегія. І, звичайно, тут дуже важливо правильне сприйняття суспільством цієї проблеми, адже гендерний дисбаланс в оплаті праці, він породжений низкою факторів. Це стереотипи, які існують в нашому суспільстві десятиріччями і пов'язані з тим, що, ну, пригадайте, як в дитинстві дівчинки дають гратися з лялькою, а хлопчикам виключно з машинкою. А друге – це доступ до освіти. До 19 року українські жінки не мали можливість навчатися в військовому училищі. Має бути забезпечена соціальна інфраструктура для того, щоб жінка, народивши, могла дуже швидко повернутися на роботу, якщо вона дійсно хоче продовжувати кар'єру паралельно з материнством. І основний критерій оцінки – це все-таки не чоловік і жінка, а це знання, це навички, це вміння.
Свириденко наголошує, у трудовому законодавстві є багато прогалин, особливо дискримінаційного характеру щодо жінок.
Ми, як Міністерство економіки, зараз працюємо над кодифікованим актом, який буде закріплювати право на рівну оплату праці для жінок і чоловіків, для того, щоб жінки могли захистити своє право в суді. Ми будемо прибирати старі дискримінаційні норми. Наприклад, якщо у жінки є дитина до 3 років, вона не може їздити у відрядження. Ну, очевидно, що ця норма просто не виконується для тих жінок, які повноцінно працюють.
І питання відкрите, чому Володимир Зеленський запропонував саме кандидатуру Юлії Свириденко? Адже цю посаду займав Денис Шмигаль з 2020 року.
Головний критерій оцінки роботи будь-якого чиновника у президента Зеленського – виконання доручень президента. У неї були деякі доручення, які вона не виконала або виконала не повністю. Саме тому вона стала прем'єром тільки зараз, а не рік тому.
Але на посаді прем'єра треба самій ставити задачі і контролювати інших міністрів.
Тому чи впорається Юлія Свириденко з цими обов'язками, ми побачимо вже незабаром.
Від неї не будуть вимагати дива. От зараз ключове завдання для уряду, а уряд у нас і в прямому, і в переносному сенсі зараз вищий орган виконавчої влади. Так от, головне завдання – забезпечити саме стабільність, фінансову, економічну і соціальну стабільність.
Тому сподівається саме на знання та навички Юлії Свириденко у економіці, адже за плечима досвід роботи в Міністерстві економіки України. Також Свириденко відома як одна з авторів програми стимулювання економіки під час війни, зокрема, є робота і грантів для бізнесу. Вона активно просувала цифровізацію економіки, прозоре адміністрування праці та інвестиційну політику. Стала першою жінкою в українському уряді, яка вела стратегічні переговори такого рівня з американською адміністрацією.
Свириденко показувала ознаки життя в цьому уряді. Принаймні те, що я бачив, її політика щодо, в першу чергу, промисловості, розуміння стимулів щодо розвитку промисловості, розуміння, куди повинна рухатись економіка, ну, було значно більше саме від пані Свириденко. Ось, і я тому вважаю, що досить непогана кандидатура, покаже, ну, час покаже, звичайно, як вона себе буде, як себе покаже, але, ну, принаймні я давно це вітав.
Також Юлія підтримує фізичну форму і емоційну рівновагу через спорт і має творчу натуру. Вона грає на фортепіано і співає. З юності цікавилася музикою.
В дитинстві я мріяла бути диригентом. Я вважаю, що ця мрія здійснилась.
В інтерв'ю згадувала, музика допомагає зберігати внутрішню стійкість у кризові моменти.
Може, десь у лісах ти ще зілля шукала.